Великі співпадіння супроводжували зараз останніми місяцями, ну, не те, що мене, а ті кілька сотень людей, які сімей, родин, які прийшли проходити дорогу, ще починаючи із марафону «Щастя є», і от по сьогоднішній день. Це дійсно така золота, золота складова і нації, і взагалі людської цивілізації. Я радію, передати вам не можу наскільки. Я під час курсу і навіть це авто купувала, і рішення приймала про те, що потрібно реалізувати це масштабування заради всіх. І саме сьогодні моя донька здала теоретичний іспит по водійству. І я бачу в цьому неймовірну красу синергії духовно-матеріальних подій. Я багато на всіх лекціях розповідала про те, що ми підготовлюємо середовище і простір для майбутніх поколінь. У багатьох нас з вами насправді задачі полягають в тому, щоб навести лад. Тому ми велику кількість років були зайняті своєю увагою, турботою про очищення, трансформації, зцілення. Ми не перестанемо бути цілителями, ми будемо продовжувати проживати свою цілісність і вести до єдності, доки живемо, але настільки красиво спостерігати, що ж вдається, бо ж могло виконуватись і не вдаватись, а воно вдається. Ми перемагаємо. Перемагаємо на внутрішніх фронтах, виходимо із патернів війн, ілюзій, перемагаємо, насмілюємось на неможливе, долаємо внутрішні страхи, відмовляємось від співзалежностей, робимо зусилля, обнуляємо різні дійсно несвободи, і ми саме таким чином перемагаємо. Висвічуючи до кришталевої чистоти простір, даємо дорогу наступним поколінням, юним, молодим, які справляться обов'язково.